Після висвітлення конфлікту, який розгорівся між мешканцями будинку на Винниченка 25 у Луцьку, до редакції телеканалу «Конкурент TV» звернулась пані Галина, та сама жінка, яка й вирішила облаштувати споруду біля стіни будинку, знести сходи і обгородити двір колючим дротом. Жінка пояснила свою версію подій і розповіла, чому це все зробила. Нагадаємо, знімальна група нашого телеканалу одразу намагалась поспілкуватись з мешканками квартири. Втім, тоді двері помешкання нам ніхто не відчинив.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити.
Як розповідає пані Галина, історія тут розпочалась, відколи вони з матір'ю тільки заселились до цієї квартири. Усього за кілька днів після цього жінки помітили, на стінах їх квартири почала з'являтись пліснява, а на підлозі побачили воду.
Почали розбиратися, чого в нас така сирість в квартирі. З'ясували, що оказується, наш уровень уклону, де стоїть наш будинок, дуже рельєф високий і рівень, кут нахилу землі дуже великий. Якщо йде дощ, то все йде нам на стіну, а нам з однієї сторони поклали доріжку, з однієї сторони була пішохідна доріжка з бруківки, а з другої асфальт. Тобто нашу квартиру замурували прямо в этот самий, в асфальт практично. Вся дощова вода 23-го будинку по вулиці Винниченка. Там на території прибудинковій немає жодного каналізаційного люка для стоку дощової води. Жодного. Тобто де і куди тече вода, якщо йде дощ, з будинку їхнього, з даху їхнього, з прибудинкової території ніхто не може мені показати.
Жінка каже, уся ця дощова вода стікала їм у квартиру.
І вся вода з криші, з даху будинку текла нам прямо в квартиру. Нам пошкодили паркет, нам пошкодили меблі, нам пошкодили одежу.
Тож, мовляв, тоді жінка і вирішила, що потрібно якось цю проблему вирішувати. Особливо, коли з нею в помешканні проживає старенька матір, а пліснява, як усім відомо, небезпечна для здоров'я.
Ми змушені були звернутися до мерії. Звернулися один раз в ЖЕК, другий раз в ЖЕК, третій раз в мерію, четвертий раз в мерію. В общем, ми прийшли до спільного рішення, що нам дадуть дозвіл і ми переробимо це неподобство. Ми демонтували цю пішохідну доріжку, яка на стіні з одного боку квартири. Це недопустимо при будівництві, недопустимо. Ми все зняли, переробили, відкрили стіни, провели антигрибкову обробку стін, зробили гідроізоляцію, відкрили стіни, щоб вони дихали, і відвели дощову воду. Я, між прочим, це все за власні кошти зробила.
Відтак, після цих робіт, за словами жінки, проблема з сирістю у квартирі зникла, хоча й зізнається, що ця маленька перемога їм давалась важко.
Раніше мешканці почали, я не знаю чому, але мешканці саме 23-го будинку нам постійно перешкоджали в будівництві. Ми зробили підпірну стіну для асфальту. Я розумію, що люди там, може, недовольні, але я б хотіла запитати тих людей, а де вони були 3 роки тому, де вода постійно текла на той же асфальт, тільки по стінах нашої квартири.
Щодо конфлікту із сусідами, жінка каже, інші мешканці будинку їм систематично заважали у проведенні робіт. Терпіння закінчилося, а тому не придумали нічого іншого, як натягнути колючий дріт.
І якби мешканці будинку підійшли і сказали, давайте ми вам допоможемо чимось, понімаєте, вони мені тільки перешкоджали. Вони постійно ходили отам, де я вам показала трубу, те коліно, оте жестяне, де сток води йде. Вони ж постійно ходили мимо нього і постійно його ламали. Ми туди, і ленти загороджувальні, то вони особисто при мені на очах рвали і йшли. Я поддони ставила, і поддони вони викидали, і ленти рвали. Все вони ламали. Мені вже терпець лопнув, чесне слово.
Розповіла жінка і що сталося з підвалами у будинку. У нашому попередньому матеріалі сусіди пані Галини звинувачували її у крадіжці.
Там не сміття було, там мусорна свалка була. І щоб вони мені розказували, що я в них цінні речі покрала, дуже добре, бо ж то вони все время збирали ото мусор на мусорному балку, мусорних баків, там, де все грязне, гниле. Вони все зносили нам в підвал. А це ж під моєю квартирою.
На підтвердження жінка надіслала нам кілька відео. Тож, як зізнається пані Галина, вона лиш вирішила там навести порядок. Відтак, пані Галина каже, усе робила з погодженням із мерією і згідно з дозволами. І до того ж хотіла як краще. Далі планує вирішити остаточно питання з водовідведенням біля під'їзду і сподівається, що із сусідами не буде непорозумінь, а лише взаємоповага і допомога.